Енергія та порада рибам на січень. Рибки, рибки, рибки. Що у вас там? Якоїсь ситуації, можливо, ви знову розумієте, що нічого не відбувається нового. Ви от дуже сильно переживаєте за свої фінанси, ви хочете їх якось тримати в собі, нікому не відпускати. Ви дуже сильно довго думаєте над тим, а що мені робити, а як мені зробити. І все рівно все ж таки поворот якийсь долі буде, якесь запропонують вам щось нове, те, що ви дуже давно хотіли, бажали, і прям це буде дуже... Знаєте, можливо, і ви будете говорити, або, можливо, інші люди будуть навіть про це дуже часто обговорювати, що у вас щось трапилось, в позитивному, так, в моменті, що у вас стало, можливо, більше фінансів, що ви якось подумали, як реалізувати себе, що я можу ще зробити, як докласти зусиль, доля до вас сама повернеться обличчям. Да, тобто, знаєте, ви просто можете переживати зараз, трошечки вночі особливо. Не переживайте. Доля на вашій стороні, доля повернеться до вас обличчям тоді, коли це буде потрібно. Головне вірте, знаєте, головне вірте, головне, знаєте, що у вас все буде, все у вас там чики-бамбуки. <laughs> Порада вам, не бійтеся, от знову ж таки, не бійтеся того, що відбувається в вашому житті. Все добре, все, ви щасливі, ваша сім'я, все добре, всі живі, всі здорові. Знаєте, наповнюйтеся, навчайтеся чомусь новому, пробуйте щось нове. Можливо, ходіть на якісь курси, або самі щось вдома шукайте в соціальних мережах, якщо у вас немає, наприклад, багато фінансів. Це можливо, якщо коли вам стає скучно, не просто там листайте TikTok, а саме дізнавайтеся якусь інформацію, яка вам може дійсно допомогти збільшити ваші знання і ресурси. Так, от бачите, отакі от, щось буде збільшення в січні. Приймайте ці збільшення. Можливо, якщо ви берете якісь там щось безкоштовне, то зрозуміло, що ви не зможете дізнатися, але сам факт того, що можете досягти того, чого хотіли. Просто, знаєте, розслабтеся, повірте, що це у вас буде можливо, також візуалізуйте. І поки цей час направляйте на себе, направляйте на свій розвиток, і все у вас буде добре.